Вітаю вас, мої любі дітки! Зараз на вулиці зима, холодно. Давайте ми з вами пригадаємо, який одяг ми одягаємо. Це у нас шкарпетки, теплий шарф, светр, шапка. А чого іще не вистачає? Що нам потрібно, щоб рученята наші не мерзли, коли ми будемо в сніжки грати або сніговика ліпити? Давайте, дітки, відгадаємо загадку. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів ховаються. Що це, дітки? Так, це рукавичка. Давайте, дітки, сьогодні ми прикрасимо рукавичку, але спочатку підготуємо наші рученята. Отже, приготувались. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Чути голос дітвори. Їдуть саночки з гори. Щоб сніговика зробити, треба кулю нам зліпити. Молодці, малята! Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш паперу, де намальована рукавичка, пензлик, фарби жовтого, червоного, зеленого та синього кольорів і невиливайка. Починаємо працювати. Набираємо фарбу жовтого кольору, обов'язково притримуємо аркуш паперу і проводимо лінію. Далі гарненько вимиваємо пензлика, набираємо червону фарбу і малюємо ще одну лінію. Далі зелену, синю, знову синю, зелену і наостанок червону і жовту лінію. Дивіться, дітки, яка у нас гарна вийшла рукавичка. Ви молодці! Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!